Зв'язочок плотно давили. Дуже плотно. І от на підході до позиції, там двісті метрів, все, рації відвалюються. Ти викликаєш позицію, не проходить. А для того, щоб пришвидшити їм мобільність, з чотирьох людей у нас тільки одна людина була озброєна, ми свою зброю залишили біля автівки. Прибувши туди на місце, ми не побачили нікого. І разом з нашим санінструктором, доктором Лівсі, прийшли до, ну, як сказати, в общем, прийшли до того, що не дивлячись на те, що там відбувається зараз обстріл, летимо буханкою туди на точку хаба і очікуємо або по дорозі видивляємось, де, де можуть бути наші поранені. І от виходять вони до хабу, тобто підбігли, переклали на нос, на ноші, швидкий огляд, отак от загрузка швидка в буханку і ходу-ходу.